Доброго дня! Хочу показати вам живці, які я отримав від Нечая Володимира. Він має свій канал Сади Вінниччини чи Сад Вінниччини. Вислав мені дуже такі дефіцитні живці. Таких сортів я не маю. Це серія Плайне, Плайне Делішес, Плайн Джим, Плайне Сан і Плайне Стар, певно. Так, Плайне Стар. Це дуже-дуже я вдячний за таке. Ми е, ще збираю е, серію екстримів, то також поповнив екстримами Екстрім Ред. Ну і рояли теж хочу зібрати більшу колекцію. Royal Glory. Живці свіжесенькі, вчора чоловік вечором їх вислав. Волога шматочка, все гарно упаковано. Мінімальна доставка новою почтою вісімдесят гривень. Володя, дуже тобі дякую, дай Боже тобі здоров'я за твою людяність і таке дуже, дуже позитивна людина, з нею, з ним часто спілкуюсь телефоном. О, так що, кому потрібні живці, Володя має дуже гарну колекцію персиків, нектаринів та всіх кісточкових. Та не тільки кісточкових, в нього дуже гарний сад, то можете звертатись до нього. От дивіться, телефон його. І він вам відповість, я думаю, вийшли прайс. Так що звертайтесь до нього. Рекомендую його, дуже порядна людина. Зараз ставлю, зараз у нас дванадцята година дня, спека, не можна щепити. Зараз ставлю в воду, у підвал заношу, а година сьома вечора, коли стане трошки прохолодніше, підщепа підготовлена, зроблю окуліровочку. Слава Збройним силам України! Героям слава!